Добрий день, шановні випускники, колеги, батьки, гості. Саме зараз ми дописуємо чергову сторінку історії школи «Обдарованість». І сьогодні у нас 15-й за рахунком випуск цієї історії. Ваш випуск є особливим і назавжди прописаний в історії школи саме таким. Особливий тим, в яких умовах ви навчалися і завершуєте здобуття освіти. Незважаючи на те, що це було проти вашого навчання в обдарованості, нашого навчання взагалі, нашого нормального життя, ми знаємо кожного з вас, не тільки по імені, ми знаємо ваш характер, ваші здобутки, ми знаємо ваші бажання на майбутнє. І незважаючи на те, що лише півроку з цих чотирьох на самого початку у нас було традиційне, класичне, очне, звичайне навчання, тим не менш, кожен з вас назавжди залишається в історії пам'яті школи і наших педагогів. Що можна бажати сьогодні? Безумовно, єдине бажання, найважливіше бажання і побажання кожному з вас якомога скоріше жити в мирі. В мирі чесному, справедливому, в мирі, де обов'язково буде наша перемога. Також я хочу вам побажати, я думаю, від імені всіх дорослих, присутніх тут, щоб найскладніші випробування життєві ви проживали і прожили прямо зараз, під час вашого дитинства. І щоб наступні багато десятків років вашого життя були іншими, щасливими, мирними, успішними. Разом з батьками ми доклали великих зусиль, щоб саме так і було. Шановні випускники 2025 року, вітаю вас із здобуттям повної загальної середньої освіти.
Шановні наші вчителі, сьогодні ми, випускники 2025 року, хочемо разом висловити вам слова подяки за кожне терпляче пояснення складних теорем,
За кожну мудру пораду, що не давала нам збитися шляху.
За віру в наші таланти, навіть коли ми самі сумнівалися.
За тепло ваших сердець, яке зігрівало нас у шкільні роки.
Дякуємо вам за знання, що стали нашим міцним фундаментом.
За підтримку наших мрій та починань.
За безмежну любов і розуміння.
Школа стала для нас не просто місцем навчання, а й домом, де ми знайшли справжніх друзів та навчилися бути собою.
Ці роки назавжди залишаються в нашій пам'яті яскравими спогадами.
І за все це ми говоримо вам щире
Дякуємо! Швидко злетіли роки, ми вже випускники, наші шкільні уроки в пам'яті навіки, нам не забуть ніколи наших учителів, кожен частинку серця подарувати зумів. Вчителі, ми завжди будемо вас пам'ятать. Ви показали нам шлях в майбутнє. Ми довго будемо сумувати. Ваші уроки нам незабутні. Ми довго будемо сумувати. Ваші уроки нам незабутні. Кожного дня до школи ходите, наче в храм, і всі знання і вміння віддаєте ви нам. І хоч були суворі, та все ж любили нас. Знайте ви, що ніколи ми не забудем вас, вчителі, ми завжди будем вас пам'ятать. Ви показали нам шлях в майбутнє. Ми довго будемо сумувати. Ваші уроки нам незабутні. Ми довго будемо сумувати. Ваші уроки нам незабутні.
Шановні батьки, від імені всіх випускників хочемо висловити вам нашу щиру та глибоку подяку.
Сьогоднішнє свято – це також і ваше свято, адже саме ви вклали в нас свою душу, свій час, свою любов.
Ви були нашою міцною опорою, надійним тилом, джерелом мудрості та терпіння.
Ваша віра в наші сили додавала нам впевненості, а ваша підтримка допомагала долати будь-які перешкоди на шляху до знань.
Ми вдячні вам за безмежну турботу, за розуміння, за ті безцінні уроки життя, які ви нам подарували.
Саме завдяки вашій мудрості та настановам ми стали тими, ким ми є сьогодні.
Низький вам уклін та безмежна вдячність.
Ми обіцяємо, що по життю будемо рухатися тільки вперед до нових висот.
Обіцяємо, ви будете нами пишатися, ми вас не підведемо.
Ми будемо видатними особистостями та будемо славити нашу країну.
Дорогі наші випускники, ми пишаємось вами. Сьогодні ви прощаєтесь з важливим етапом в своєму житті. І, звичайно, з гордістю дивитесь в майбутнє. Ми впевнені, що ваше майбутнє буде найкращим, воно буде прекрасним.
День незвичайний урочистий, промчалися шкільні роки, і діти вже випускники, важко повірити в це дійсно. Неначе вчора вас малих у восьмий клас ми привели, радість, сльози у очах, гордість, щастя у серцях, Соси дякуєм тобі, рідна школа. Найпрекрасніший був час, друзі, радість повсякчас, не забудем ці роки ніколи. Вже майбутнє руку простягає, ви кращі, ми знаєм. Позаду всі уроки, ви всі розумні і всі завзяті, всі завзяті свято, але тривога, бо хоче миру і перемоги, перемоги. Позаду всі уроки, ви всі розумні і всі завзяті, всі завзяті свято, але тривога, бо хоче миру і перемоги, перемоги.
В спортзалі тихо, не бігають діти.
На стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Нехай цей випускний вальс стане символом вашої легкості, вашої віри та вашої мрії у безмежні можливості, які відкриваються перед вами у вільній та квітучій Україні.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Холодне пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало цей незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику.
Що прийде такий момент, коли під ноги падає цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дорогі друзі, не забувайте, що ви випускники Харківського наукового ліцею «Обдарованість». Ви – наше прогресивне та світле майбутнє України.
Хай чистим полотном стеляться ваші життєві шляхи. Злагоди, миру і добра вам!
Злагоди, миру і добра вам! На цьому наша урочиста частина оголошується завершеною.